Так, панство, всім добрий день. Даю вам десять рецептів напоїв з медом. Коротше, це будуть і алкогольні, і неалкогольні напої. Коротше, такого ви точно ще не пробували, такого ви ще точно не чули. І якщо ви щось, якісь такі рецепти пробували в себе замутити на кухонці вдома в цілях експерименту, <clears throat> напишіть в коментарях. Ну і, звісно, додивіться це відео до кінця, тому що кожен рецепт унікальний по-своєму. Ну, а я починаю. Провіряю мікрофончики. Коротше, що вам сказати, з цього всього діла я е, ну, щось, коротше, похоже робив. Тут їх набагато більше, ніж десять. Ем, коротше, давайте самі такі, самі такі топові. Да, от медовий квас. Медовий квас. Квас — це по факту, блін, панове, це романтика. Квас. Квас з меду. Ви уявляєте, зробити медовий квас? Ем, я ці всі рецепти буду втілювати в життя, але поки що е, знімаю відео без втілення в життя, просто вам видаю рецепт. Рецепти не мого, не мого авторства, а от така от книжечка. Е, хто її написав? Петро Плахтій, Данило Плахтій і Вадим Круглов. Коротше. Ну що ж, давайте попробуємо. Значить, медовий квас. Беремо нуль п'ять склянки меду, одну другу чайну ложки лимонної кислоти, п'ятдесят грам дріжджів, столова ложка бориш, борошна, шість літрів холодного кип'ятку. Тобто треба воду закип'ятити і охолодити. У воду додати лимонну кислоту або лимонний сік. Тобто ви можете використовувати не ту лимонну кислоту, яку продають в магазині, можете взяти тупо лимони і вижати. Потім борошно розмішати з медом і дріжджами і повільно помішувати, помішуючи, вливати до решти води. Добре розмішати, посуд із квасом покрити марлею і залишити на добу. Наступного дня розлити в пляшки, міцно закрити і зразу ж перенести в прохолодне місце. Через два дні квас готовий. Пити охолодженим. Геніально, панове. Я думаю, тут не треба нічого ждати, нічого не треба придумувати. Прямо зараз, після того, після того, як ви додивитесь це відео, ви берете і на повторчик ставите рецепт, коротше, і робите цей медовий квас. Це значить медовий квас, ну тут нуль п'ять склянки меду. Ну, скільки це нуль п'ять склянки меду, я не орієнтуюсь. Ну, коротше, я думаю, півлітрову баночку меду можете, бо тут як не як тут багато, е, треба шість літрів е, води. шість літрів води, пів літра, а то й літру меду можете запросто брати, я думаю. Тому берете і робите. Потім другий, другий рецепт медового квасу. На одну літру води взяти сто грам екстракту квасу. Ну, я думаю, десь можна в інтернеті знайти. Потім сімдесят п'ять грам меду, вісім, е, дев'ять грамів дріжджів. сімдесят п'ять грам меду, всього-навсього. Екстракт квасу розвести в теплій кип'яченій воді, додати дріжджів і поставити в тепле місце для бродіння на п'ять-шість годин.
Як тільки квас почне пінитися, процідити, додати мед і перемішати, розлити в пляшки. У кожну з них викинути по дві родзинки. Вкинути, вкинути, не викинути, вкинути. Неправильно прочитав, ну пробачте вже. Поставити в холодне місце для охолодження. І через кілька днів можете вживати. Не знаю, це дуже прості е, рецепти. Потім тут ще є рецепт петрівського квасу. Ну, це вже я вам не скажу, це вже я вам, можливо, покажу в наступних відео. Так, далі. Е, значить, два рецепти я вам назвав. Зараз ще називаємо вісім. Е, так, що ж це таке поексклюзивніше? Так, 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 так. Медово-малинний напій. Таку штуку, до речі, я робив. Дуже смачна штука, теж по цьому рецепту з цієї книжки. Я, коротше, значить, яка історія? Розкажу вам про історію. Що таке, як в мене він получився? До того часу я ніколи не робив ніяких медових напоїв. Це був клас десь дев'ятий-десятий. Ніколи не робив до того. Просто вийшла ситуація, де в нас трошки підтопилася кухня, коротше. І в мед, там стояло кілька відер меду, і в той мед потрапила вода. А я, коротше, такий, знаєте, ах, все. Вже мені не треба було нікого переконувати, що той мед можна не продати, а той мед можна е, зробити з нього медовушку. Ну, грубо кажучи, я взяв оцю книжечку, тому що ця книжечка вже у нас давно, мій дід нею пользувався, і за цим рецептом зробив медово-малинний напій. Е, градусність в нього була, не знаю яка, але було веселенько і дуже смачне. Тому ось таке буває. Да? От перший раз мій досвід зробити медове вино. Е, <clears throat> медово-малинне тоді в тому випадку. Коротше, один кілограм малини замочити в чотириста грам оцту. Ще раз, один кілограм малини замочити в чотириста грам оцту. Протягом п'яти днів суміш періодично помішувати ложкою. На ще раз, протягом п'яти днів, тобто п'ять днів суміш помішувати ложкою. Тобто ви чотириста грам оцету заливаєте в один кілограм е, малини, і п'ять днів воно повинно маринуватися. Процідити через марлю, тобто ми беремо малину і проціджуємо той вже сік, да, який там утвориться, через марлю. Додаємо один кілограм меду і кип'ятимо протягом п'яти хвилин. Теплу масу розлити в пляшки, вживати з холодною водою на склянку води три столові ложки сиропу. Я вам скажу, що тут, е, якщо ви закип'ятите, і охолодите, то треба додати ще дріжджі. Но є інший варіант. Ви його можете просто закип'ятити, охолодити і додати туди свіжої малини. Нічого не вистоювати, нічого не це. Чому? Для того, щоб були дріжджі для ферментації. Бо коли ви просто його перекип'ятите, воно не буде алкогольним. А коли ви його перекип'ятите, охолодите, по факту такий собі компотик з малини зробите, да, на основі оцту, і туди додаєте оцей кілограм меду, проварюєте, забираєте білки, охолоджуєте е, і додаєте малини для бродіння. Кілька днів воно буде бродити, закінчує бродіння, е, ще раз проціджуєте і розливаєте по пляшках. До речі, панове, може це відео подивиться такий е, значить, бджоляр, е, який дуже класно навчився робити медові вина, е, значить, Володимир Дмитрук. От Володимир Дмитрук, якщо ви подивитеся, запропонуйте якийсь свій рецепт, простенький рецепт якогось медового напою в описі під відео, ну, в коментарях мається на увазі. Ці напої, е, це те, що дається в книжці. Тобто, ну, я не є професійним медоваром, але люди постійно питаються за рецепти, тому я і даю. Е, так, потім напій старожилів. Напій старожилів. Це буде четверта позиція. Значить, напій старожилів. Одна столова ложка сушених ягід бузини. Добавляємо в нуль цілих п'ять десятих літра води на дві столові ложки меду. Тобто ми беремо одну столову ложку сушених ягід бузини, нуль цілих п'ять десятих літра води і додаємо дві столові ложки меду. У гарячий відвар із сушених ягід бузини після проціжування додати мед і пити гаряче. Е, ну, відразу забігаючи наперед, у мене на каналі про бузину є кілька відео. Значить, чим цінна бузина? В ній дуже багато вітаміну С. Оце от основна цінність бузини. Також там є інші е, назви, я їх не до кінця пам'ятаю, тому що там такі замудрені, ну саме головне, це в ній є вітамін С. Роблять варення і так далі з бузини. Тому от такий напій. Далі. Сік обліпихи з медом і м'ятою. Тонізуючий напій. Розвести в одній склянці кипяченої води шістдесят грамів меду. Змішати з трьома склянками обліпихового соку і половини склянки настоянки м'яти. Процідити, підігріти і гарячим розлити в прогріті банки або пляшки, які пастеризуються, витримуються на водяній бані протягом двадцяти п'яти — тридцяти п'яти хвилин. Потім герметично закрити і залишають на кілька годин у теплі, накривши теплою ковдрою.
Тобто, можна і обліпиху з медом мішати. Це п'ятий рецепт. Далі, медове шампанське. Панове, шампанського я наробив. <laughs> Медовий вишняк, медово-яблучний напій, грушевий напій, любительський напій, медовий лимонад. Давайте, е, давайте медове шампанське ми залишимо на самий кінець, тому що тут великий рецепт. Е, значить, медовий лимонад. Зараз ми вам запропонуємо зробити медовий лимонад. У склянку або емальовану посудину кладуть один кілограм меду, додають десять літрів окропу і трохи пивних дріжджів. На другий день після того, як почнеться бродіння, лимонад фільтрують і розливають в чисті, е- і розливають в чисті з товстого скла пляшки. Щільно закривають, корок е- замотують міцною мотузкою або закручують м'яким дротом. Зберігається у прохолодному місці. Вуглекислота, яка утворюється при бродінні суміші, надає лимонаду ознаки шампанського. Ну, це не шампанське, це медовий лимонад. Але тут я щось не бачу е, додавання лимону. Ну, видно, воно не треба. Воно робиться все на основі пивних дріжджів е, і меду. Ось так. Ну, в будь-якому випадку маєте спробувати. Далі, це в нас, а ну, ще раз, ну окей. Е, хто хоче, порахуйте. Далі, медовий вишнячок. Значить, у складний, е, у скляний посуд на двадцять літрів е, засипають п'ять кілограм вишень. Додають два кілограми меду, п'ять-шість літрів кипяченої води. Закривають пробкою з вати. Через два тижні після закінчення бурхливого бродіння сусло зціжують і закривають пляшки, які зберігаються закупореними у прохолодному місці. Через тиждень-два напій готовий для вживання. Як на мене, ідеальний варіант для того, щоб зробити такий вишнячок літом з відеречка вишень. Да, то есть, і скільки? п'ять кілограм вишень. Ну це взагалі ні про що. Тобто це пішли собі, сусіда наскубали е- і наробили цього вишнячку. Тільки, панове, дивіться, такий момент. Ви коли будете балуватися шампанським, да, або це як з медовим лимонадом, що там буде ферментація відбуватися, там буде всередині дуже-дуже сильний тиск. Тому потрібно закупорювати в е, пляшки з товстого скла. Товсте скло використовується в пляшках шампанського не тому, що там вони бояться його побити, а тому, що там всередині дуже потужний тиск. І воно, щоб всередині його не розірвало, то беруть так, закупорюють. Тому з цим будьте дуже обережні. Лучше десять разів переконайтеся, що все зробили правильно. Далі. Грушневий напій з меду. Значить, три груші, п'ятсот грам видалити зернятка. Тобто п'ятсот грам грушки для нас треба взяти. Може бути три, може бути чотири. Без зерняток, тобто треба нарізати. Нарізати тонкими шматочками, злити, залити водою два літри і довести до кипіння. Тобто, по факту, знову треба зробити компот з грушок. Зняти з вогню і настояти дві-три години.
Тоді процідити, додати сто п'ятдесят — двісті грам меду, дріжджів п'ятнадцять грам, корицю і залишити на десять-дванадцять годин в теплому місці для бродіння. Знову процідити, розлити в пляшки, міцно закупорити пробками, витримати в холодному місці три доби. І воно готове до вживання. Е, ну, тут знову ж таки просять додати п'ятнадцять грам дріжджів. <clears throat> Треба вони чи ні, коли ви будете використовувати грушки безпосередньо з саду. Там теж будуть е, якби дріжджі. Ну, на грушках їх буде мало, звісно, але все одно будуть живі дріжджі. Тому також дивіться. Так. Я вже збився з рахунку, панове. Так, давайте медове вино. Медове вино, а потім ще один рецепт медове шампанське. Ну, коротше, ви в коментарях мені напишете, скільки я написав. Якщо я щось не дописав, е, ну, не договорив якогось ще рецепту, тобто немає десять, да, тобто вам треба перерахувати, скільки я сказав рецептів. В коментарях під відео мені напишіть, і я тоді ще в коменти або в опис напишу ту нестачу, яку я зробив. Так, медове вино, медовуха. Налити в емальовану каструлю п'ятнадцять літрів води. Підігріти і додати одну, одну е, літру двісті грам меду. Ну, тобто один кілограм двісті грам меду. Ну, тут пише один і два літра, ну, можна один кілограм двісті грам, ну, можна і півтора кілограмчика. Я думаю, сильно воно не зашкодить. Розмішати і кипятити на слабкому вогні півтори години. Періодично знімати піну, ну, тобто білки ці всі забрати. Остудити, розлити сироп в скляний посуд і поставити в тепле темне місце. Бродіння почнеться через п'ять днів, е- закінчиться, закінчиться через два тижні. Після цього молоде вино зливають, в, зливають з осаду і ставлять для подальшого бродіння ще на десять-п'ятнадцять днів. Тобто його треба профільтрувати, грубо кажучи, і ще дати йому побродити десять-п'ятнадцять днів. Тоді щільно закривають. Через три-чотири тижні молоде вино готове до вживання. Зберігати, е, зберігати його потрібно в прохолодному місці, добре закритих пляшках. Також рекомендую пляшки, щоб ну, були нормальні. Таке медове вино не містить в собі е, сивухи, масел, має приємний смак, ароматний запах. Тобто це медове вино, це не медовуха. Ну, медовуха – це спотворена насправді назва, яка появилася за радянських часів. Ніколи це не було медовухи, це були питні меди, медівки, медаки, та що завгодно, але точно не медовуха. Так, ну і медове шампанське. Те, що тут пише, як медове шампанське. Давайте. В емальований посуд влити сім пляшок води. Коли вода закипить, додати до неї два літри меду.
Помішати дерев'яною ложкою. Довести до кипіння, додати дві пляшки пива світлих сортів, п'ять попередньо нарізаних а, дольками лимонів. Коли суміш знову закипить, додати дванадцять родзинок і поставити в тепле місце шістнадцять-вісімнадцять градусів Цельсія, накривши чистою полотнинною тканиною. Як тільки суміш почне бродити, з'явиться піна. Її негайно фільтрують і розливають через склянку лійку в ідеаль-, в ідеально чисті пляшки з товстого скла, з-під шампанського. Може бути з-під шампанського, але можна і замовити. Це сьогодні купити це не є проблемою. Якщо пропустити початок бродіння, то напій скисне. Після розливу напою в кожну пляшку вкидають ще по одній родзинці, щільно закривають стерильними е, гарячими корками від шампанського і ретельно зав'язують міцною мотузкою або ж м'яким дротом. Після обв'язки корок вмочують в гарячий вар, сургуч, парафін або віск. Пляшки зберігають в прохолодному місці, в погребі. Через один-два місяці медове шампанське готове до вживання. При відкриванні шампанського потрібно бути обережним, бо тиск вуглекислого газу в пляшці дуже великий. Е, блін, шикарно. Знаєте, зразу в мене є таке бажання е, зробити таке шампанське. Е, ну, я не знаю на рахунок тут пропорції меду, але я б в шампанському все ж таки не ризикував би збільшувати пропорцію тільки по одній простій причині, що дуже сильно буде тиск. Чим більше бродіння, тим більше буде тиск. Е, але, точніше, чим більше буде вуглеводів, тим більше буде бродіння, відповідно буде, ой, тим більше буде тиску. Е, тому е, будьте завжди з цим обережними. Ну, а коли його закорковують, там, ну, так як бачили, як коркують шампанське, так воно все повинно і бути. Тому цікаві рецепти, деякі з них я не пробував, деякі з них тут алкогольні, деякі з них не алкогольні, я думаю, тут, в принципі, все очевидно. Тому пробуйте. Ну, я, наприклад, коли сургучом за, ну, якби заклеєні корки, я таке бачив, таку історію. Це в Львові дуже багато такого щастя продають саме медових таких напоїв. Панове, користуйтеся, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine, але в кого там виникне спокуса перемотувати, то все ж таки раджу дивитися потоково, щоб ви бачили, чули інгредієнти, тому що дуже велика кількість рецептів в одному відео, і ви можете просто спутати інгредієнти. Ем, так що пробуйте. Е, о боже, фрукти і овочі з медом, боже, диня з яблуками і медом, ого, сир з медом, ого, яловичина з медом, ого, це ще ж скільки я буду вам розказувати. Ну, панове, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. Ми завжди хочемо зробити так, щоб наш користувач мав максимально велику кількість інформації. Також Не можу не нагадати про наше спонсорство. Спонсорство, ви можете таку кнопочку знайти в, е, під відео, знаходите, е, на неї нажимаєте і обираєте, що ви хочете спонсорувати. Процес створення фільмів чи на розвиток нашого каналу. Що там, що там, е, сума невеличка. Е, ви підписуєте це спонсорство, і ви будете мати доступ до закритих відео, які я публікую виключно для спонсорів. Що в тих відео я публікую? Коротше, я буду вам розказувати, ну це для спонсорів, звісно ж, я розказую всякі ідеї того, як ми створюємо фільми, і е, ви матимете можливість впливати на ці фільми. От, наприклад, зараз ми почали, запустили процес створення фільму е, про зимівлю бджіл. Е, не буду говорити назви фільму, ну, називається прикольно. Е, і от прямо кілька днів назад було мною записане відео про те, що от які побажання є стосовно того, що б ви хотіли побачити в тому фільмі. Чесно сказати, рефлексію я побачив, і є кілька позицій з того, що мені запропонували, того, що я, ну, я на це не звертав уваги, але для новачків це дуже корисна інформація, як виявилось. Тому, панове, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine, заходьте в опис під відео, дивіться всі наші е, пропозиції, які ми робимо в описі під відео. Також я нагадую, що ми можемо з вами співпрацювати більш глибоко. Наприклад, ви можете стати моїм учнем і будете, е, будете в мене брати курс, а я буду вас вчити. Е, таку штуку почав практикувати, якби вона сама собою прийшла. Е, значить, люди, які в мене беруть курс, ми з ними проходимо відповідний курс е, лекцій, е, і я стаю на рік їхнім консультантом і наставником особистим. Тобто вони до мене дзвонять, кажуть: Назар, тут така то халепа, що з нею робити? Назар, от хочу зробити це, от як ми вирішимо це питання? І це дуже круто, тому що у людини є постійно наставник, який е, може їм допомогти. Так що, панове, всім гарного дня, давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. На все добре.